Ото відстрілялися. Ото вчорашній командир його розжалу- розжалували, бо він село роз... І їдемо ми далі на нову позицію.
Це відео з архіву українського військовослужбовця Олега Курищенка з Кривого Рогу. Він вступив до лав Зе Ес У в листопаді дві тисячі двадцять третього, пройшов навчання та доєднався до тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Під час однієї з операцій на Херсонському напрямку отримав поранення.
Важко дуже, дуже великий стрес пережитий. Чекав евакуацію двадцять годин, тому що хлопці не могли підійти до мене, тому що там через Дніпро все. Як кажеться, вже попрощався почти з життям, ну все добре, нічого страшного, головне, що, що я тут живий, все буде добре. Чекаємо перемогу.
Вже понад місяць військовий перебуває на реабілітації в Одесі. Каже, крім лікування, зберігати моральний стан вдається завдяки підтримці дружини. Тож чекає на повне одужання, щоб повернутися до звичного життя.
По операції пройшли осколочні поранення, хребет, там, також між позвонками, спина, ну, бачите, ногу вже відлікували, я думаю, це, це остання була операція.
Медики кажуть, терміни реабілітації залежать від характеру отриманих травм. Однак стверджують, головна мета – якісно відновити пацієнта за короткий час.
А зараз у нас відкрилося реабілітаційне відділення, більше ті хворі, які прооперовані, які знаходяться на реабілітації, вони туди переводяться. Ті, які потребують дальнішого хірургічного лікування, вони знаходяться у нас. Проводиться заміна методів фіксації, операції, стабілізація переломів, лікування вогнепальних поранень, іменно ті ж, які мають поранення.
Відновлення після вогнепальних поранень з дефектом кістки можуть тривати від трьох місяців до півроку, а якщо з переломами, то близько місяця, до повного заживлення. Але після цього на постраждалих захисників, як правило, чекає ще й тривала реабілітація. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.